Всі парковки для ніщебродів зайняті. Ми тут припаркувалися біля стовба.
Надеюсь, нас не арестуют.
Нема місця, уявляєте собі, велосипедів стільки.
Ну, потому что этот.
О, thank you very much. Отже, йдемо в Bicester Village з Анічкою шукати взуття шкільне. Так, що у нас по Bicester Village? Все гарно, красиво. Тут, пам'ятаєш, стояв це, як його велосипед, ой, не велосипед, мотоцикл сплетений. Його роздовбали, поставили велосипед. Ну, мабуть, на нього ж сідали, нас сідати не можна було на нього. До речі, відкрився у нас Dior великий тут. Тут, як завжди, черги стоять в Dior. Всі посміхаються. Така красота. Я не дуже люблю. Але тут ще є бренд Армяні. <laughs> Але ми тут теж не йдемо. Ми йдемо в Clarks. Місцевий бренд. Минулого року ось тут на центральному стенді стояло таке класне взуття, що Аня носила і насолоджувалася цілий рік. А тут щось капець. Тут навіть є, бачите, взуття корови. Так, а ми шукаємо шкільне взуття. І що може саме нам підійти в якості шкільного взуття, я не знаю. Це, до речі, прикольні, мені подобається. 70 фунтів. От якось це не дуже по-бюджетному. 110. На Clarks Outlet ось ці багато дешевші. Це теж якби аутлет, але щось я не бачу, що це аутлет по цінам. Це щось чоловіче вони сюди поставили. А, вони перенесли жіночі на ту сторону. Ось такі, Анечка. 45. Знайшла? Ходімо, ходімо.
Это развязать.
Тут так, блін, покончені шнурки зашнуровані. Все, ну давай. Я навіть, бачите, не втрималась і приміряла. Ну, непогані. Напевно, не знаю. Хоча вони розійдуться. Таке враження, що трошки вони завузькі для мене. Хоча вони, це натуральна шкіра, вона піде в ширину. Так, ну що, порівнюємо два розміри, 4, 4,5.
Як швидко сонце сідає, правда? Вже йду з роботи, як зазвичай, вечір, п'ятниця, десь так, не знаю, 15 хвилин, 20 хвилин, 15 хвилин за дев'яту, тобто за дев'яту, так, до дев'ятої, <laughs> 20:45. А сьогодні 1 вересня, теплий вечір, хочу всіх вас привітати з Днем Знань. Ще не знаю, що там сталося в Україні, чи летіли ракети. Напевно, летіли, ще не дивилися новини. От, що хочу сказати. <laughs> Почалася осінь. А у нас ще так, ну, доволі тепло. У неділю, до речі, по прогнозу, теж сонечко буде. Може, я зможу вмовити Льошу поїхати на море, бо я не можу. Я коли бачу море, у мене такі приємні відчуття. І я чомусь, знаєте, хапаюся за кожен день і розумію, що от того дня вже не буде, буде інший, але такого не буде. І так хочеться десь бувати серед цих робочих днів. Сьогодні дошила свій вовняний блейзер, зняла там коротке відео. Чуть не <laughs> вмерла від спеки, він такий теплий. Ну, то добре, значить, восени і взимку буде тепло. Позаду хтось там біжить. Пацани бігають. Що вони грають в цього? Може, грають в цього, як його? Козаки, розбійники. Ви грали в таку гру? Я грала. Так, ну добре. Всім гарного вечора і до зустрічі в якомусь наступному сюжеті. Може, і на морі. Хоч би. О, ні. Вмовила. Ну як можна це не любити, скажіть мені? Лише подивіться. Ця картинка шикарна, цей звук моря, а запахи. Готова?
Нет! Я не Никогда туда не пойду.
О,
Холодное.
клас! Вообще! Це клас. Так, ну що ж, друзі, наш морський день завершується. Маємо вже їхати додому. Вон там, якщо наблизити, от максимально як можу, ви побачите, що вийшли, я не знаю, що це, парусні яхти вийшли в море прекрасні. Ось сюди навіть ближче можна побачити парусні яхти. А якщо, до речі, отак далі роздивитися, ось тут от, то лайнери заходять сюди в Портсмут, такі круїзні, що можна навіть в круїз звідси поїхати. Люди купаються, сонце прекрасне сьогодні. Аня з Артемом насолоджуються морем. Я так рада, що ми хоч так змогли їх вивести на море, показати їм море. Також тут їздять на таких швидкісних катерах. Ось мені дуже подобаються ось ці, я не знаю, надувні. Льоша каже, що вони надуваються, ось ці такі, я не знаю, що це, борди, на які так стаєш і веслом управляєш, тримаєш рівновагу, це не так просто. Ось там чолов'яга намагається лише встати, початківець. Ну і навколо, подивіться, не так багато людей, на щастя, на цьому пляжі. Дуже подобається, що тут галька, що доволі чисто. І якщо ось так от, так, це наша парасоля. Тут муслін накриває нам трошки наше місце. Так, якщо ось так вийти, піднятися. Тому що тут, наприклад, ж був прилив, і навіть вода доходить сюди. Ми вже два рази, один раз, перебігали трошки далі від води. Ось тут, посеред ось цього каміння, росте така дивна рослина, таким, бачите, кущами. Дуже схожа на капусту. Ось вона. От подивіться, ну прям капуста-капуста.
Бачите? Якщо от капуста росте, то вона так такою головкою то вириваєш її, а то листя залишається. Може, це якийсь брат капустний, не знаю. А он там вже йде дорога, по якій можна, от бачите, їхати, паркуватися вздовж цієї дороги. Отут декілька людей теж розставляють свої, я не знаю, які стільці, ліжачки, ставлять такі маленькі мангали, роблять собі шашлички. Вон там далі є ось ці будиночки, що дуже популярні у Великобританії. Там англійці зберігають свої якісь там речі, що потрібні їм для того, щоб купатися на морі, щоб не тягнути, як ми тягнемо. Вон там подалі туалет, ось він тут. Тут є навіть фонтанчик для того, щоб набрати води. І навіть є мисочка для того, щоб собачка ваша попила воду. Туалет безкоштовний, чистий, прекрасний. Ну і доволі, бачите, широка лінія пляжу від дороги до води. І це класно. І дороги не чутно. Ну і що сказати, мені так тут подобається, що я просто, знаєте, телефон навіть не діставала. Це заради того дістала, щоб зняти останній фінальний кадр. Ми на наступне літо будемо планувати якусь таку нам більш-менш зручну конструкцію. Подумаємо, щоб повністю накривати покривало. Може, будуть якісь у нас стільці, не знаю. Ну, в общем, треба подумати. І ще ж, звичайно, хочу отак от хочу спробувати якось. Так, їдемо з Портсмута і подивіться, тут місцеві хрущовки. Ну, як схожі. <laughs> Один в один. Наче по Києву їдеш. Он тут більш-менш. Ой, краса. А отут іде розбудова набережної. Тут дуже довга-довга набережна буде. Я сподіваюся, що можна по ній буде якось прогулятися і подивитися, тому що Портсмут, він якби на півострів. З трьох сторон вода. Бачите, де велосипедисти їдуть, там буде набережна. І буде дуже гарно, я впевнена. Сподіваюся, що колись вас сюди ще раз привезу. Як ви думаєте, от що я тут роблю? Коперсаюся в смітті.
Це просто якийсь трындець. Чому? Тому що загубила свої прикраси. Вже й шукала, вже і там, і сям. Потім згадала, що, може, вони десь в серветці були загорнуті, і я їх викинула, думала, що то пуста серветка. Що ви думаєте? Так воно і є. Оце добу шукала і знайшла. Яке щастя, що знайшла, тому що завтра вивіз сміття. Ой, я їх помила, думаю, чистенькі, що були. Це взагалі. Ой, буду сьогодні спати спокійно. Отаке, друзі. Тьомушка,
Hell no, я не хочу.
перший день в школу. Хочеш?
Нет.
Так. В магазині завела Артемчика. Накупила всілякого те, що мені потрібно. Просеко від Кайлі. Ну, хай буде. Пити не збираюсь, хай стоїть. Може, хтось в гості зайде. Так, і що хочу взяти? Хочу взяти. Ось його хочу взяти. VOGUE. Ось цей красунчик, вересневий номер. Вересневий номер VOGUE завжди найкращий. І подивіться, хто тут на обкладинці. Лінда Еванджеліста, Наомі Кемпбелл. Боже, як же звати цю дівчину? Я забула. <laughs> Зараз почитаю. Сінді Кроуфорд і Крісті Турлінгтон. Хочу його погортати і, можливо, навіть почитати. У мене є минулорічний VOGUE, вересневий також, з Ліндою Евангеліста, але щось я тоді не показала чи показала, не пам'ятаю. Треба зробити огляд. І огляд на цей журнал. Отже, якщо вам цікаво, давайте, пишіть мені, я з вами разом його погортаю. Я навіть минулорічний VOGUE читала. Можливо, і цей буду. Поїхала дівчинка. Прийшла, до речі, листівка Артему. Подяка за пляшку вина і квіти від вчительки, які ми дарували минулого року. Такі от маленькі деталі. Англійці. Це дуже приємно. Ну що ж, перший день, що діти в школі. Саме і Аня, і Артем, тому що Артем пішов вчора, Аня пішла сьогодні. Це прекрасно. Діти пішли в школу, <laughs> ми пішли на роботу. Так, і зараз я хочу вам показати, що у нас тут відбувається з будівництвом, бо тут таке вже розбудували. Зараз покажу вам, як це було десь, здається, 20 квітня я знімала. У квітні, це точно.
Тепер подивіться, що відбувається зараз. По-перше, ось тут вирівняли землю, щось теж будуть ставити. А позаду будують щось вже двоповерхове. Я чомусь думала, що тут буде ще один житловий масив, але ж ні. І у мене є підозри, що то будують школу або якийсь торгівельний центр. Ну, напевно, я так сподіваюся, що це все ж таки буде школа, бо школи саме тут не вистачає, бо там позаду, от там, от, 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 там, от, там, от, там. Нові забудови, а школа далеко. Ми на велосипеді їздимо. Ну, що ж, подивимося, що буде далі. Процес іде, процес йшов все літо, було тут доволі гучно. Будемо споглядати з вами. Так, все. Поїхала я додому. Бажаю всім гарного дня. Хай у вас все буде, ні, не так, най у вас все буде добре. До зустрічі в моєму новому влозі.